Наразі ми перебуваємо на території Київської області, щоб продемонструвати те, в якому стані наразі перебуває екологія, а саме лісові угіддя нашої Київської області. На одній з ділянок, земельних ділянок зелених зон було виявлено автомобільний засіб, котрий здійснював викид сміття в даній зеленій зоні.
Ось це сміття, яке сьогодні викинув. Тут шини є, труби, пакети.
Посеред лісу хтось здійснює незрозумілі будівельні роботи, звозиться сміття. Можливо, відбуваються дії захоплення земель лісового фонду.
Це от, бачите, дорогу висипають.
Ви висипали мусор отам. Давайте пройдемо туди, подивитись.
Ви вже надали кваліфікацію, що то мусор? Ви вже надали кваліфікацію, що то мусор?
Да.
Ну, ми хочемо, щоб ви подивилися.
У вас багато думок. Ви можете не брати на себе багато обов'язків.
Автомобіль.
Можете не брати на себе багато обов'язків.
Не уїжджаєте?
Як вам хочеться, отак от не буде, понімаєте чи ні?
Так от не буде, понимаєте чи ні?
Не треба провокаційні розмови вести, це погано виходить завжди.
Як ми бачимо, просили працівників поліції зафіксувати факт вивезення на території лісу сміття будівельного. Як ми бачимо, ось такий пластик тут закопаний. І так все засипано. Патрульна поліція, приїхавши, повідомляє, що даний насип здійснюється на дорозі. Каже, що тут відсутнє сміття. Знову ж таки, демонструємо. Пластик. Тисячі років розкладання. Автомобільні шини. Бачите? А поліція каже, що це не сміття. Не бажає навіть підійти і подивитись. Ну, нарешті йде.
Я до тебе просто в двір приїхав як в гості.
Ну, він до мене приїхав, ну і все.
Стоїть машина.
А він не буде нічого.
Навпроти поліція. Вас утримує хтось?
А з Києва люди їдуть, така екологія сюди їде з Києва. Що ми можемо зробити?
Та мені срать поїде сюди. Не говори до мене взагалі.
Хлопці, заяву будете приймати чи ні?
Наразі про законність викиду сміття на даній земельній ділянці ми сказати точно не можемо, але обов'язково проінформуємо вас в наступному відео або в наступній публікації.